Бунтами, такими акціями протесту можна також чогось добиватися, щось вирішувати. Ну, я готовий вас слухати. Розказуйте, як у вас, що ви думаєте з цього приводу. І чим можу допомогти.
Ну, я начну, наверное, щоб далеко не відходить з того питання, що на, по поводу скважин на даний момент сьогодні заключається договір е, Карпати, Га- е, Карпати Газ, є таке ж акціонерне товариство. Е, На території сільської ради е, заплановано і розробляється, вже приїжджали проєктно-кошторисна документація на скважину, по-моєму, п'ятдесят перша, будуть сверлити чи нафту, чи газ. В общем, заплановано, тільки що мені телефонували сьогодні, заплановано громадське слухання. Десь планували на п'ятницю, не знаю, чи в них вийде, розширене громадське слухання.
П'ятницю буде.
Да, запрошують вони і... То вони хотіли так, щоб тільки то, я кажу, ви запрошуйте і раду, адміністрацію, хай участвують. Вони приїжджали вже до нас, ми домовилися, що вони відремонтують оцю дорогу, тут у нас розбита.
Угу.
Хоча б їхні машини ж курсують. Тут у нас е, в Пішивці є «Газпром» і наш оцей «Газпром». І постійно їздять машини тяжелейші і розбивають. Вже там їхали, бачили, як просілося вже.
Ну так, так, так.
Уже в нас на території сільської ради нікому робити, абсолютно немає одного чоловіка, немає ні бригади, раніше воно було, ну абсолютно нікому робити. Вони її б'ють. Наші машини, у нас один трактор стався на території села. Землі орендує оператор Максимко, це їхній трактор. А остальні у нас легкі машини «Жигулі».
Ну ясно.
І оце ж, оскільки надра це ж, як кажуть, державні, чи чиї вони, чи їхні вони.
Нема держави.
А? А чиї? Ну не наші надра. Значить, Кар- Карпати Газ.
Так як воно називається? Карпати Нафтогаз чи що?
Карпати газ.
Карпати Газ.
Да, це фірма, яка зареєстрована в Києві.
Газвидо... Карпати газвидобування.
І в нас тут на кожному полі вже почти по дві, по три скважини.
Mm.
Ну, біда в тому, що по законодавству написано так, що у усей доход йде по місту реєстрації. Всі ці скважини пореєстровані або в Києві, або в Томаші. Доходу практично від цих скважин в сільській раді ноль. Нема нічого. Це нам єдине.
Громадське, а де громадські слухання будуть? Тут в Кам'янку?
Да, у нас.
Ну, я в п'ятницю буду, я можу також приїхати. Та, по-перше, що таке громадські слухання? Як правило, особливо якщо там адміністрація приїздить чи що, адміністрації дають команду. Вона там засилає своїх людей, да, все нормально, там ви нам щось зробіть, там. Потім зробимо. Да, і все підтримали. Якщо громада упирається, якщо є широкий розголос цьому, тоді вже просто так переступити через громаду не можна. Будь-яка організація.
Значить, поможіть ви тут.
Ні, ну тобто...
Ну, їм протокол потрібен, що люди за.
Да, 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 да. Їм потрібно підписати протокол.
А якщо за, робитимуть, що хочуть, тоді нічого не буде.
Дозволи на е, На, на роботу скважину, де є е, санстанція, де є е, ця екологічна служба, там у нас є, і адміністрація.
Безперечно.
Що касається сільської ради, значить сільська рада, е, людські, на, на цій площі знаходяться людські паї, які тоді назад не приймають.
Не під селом.
І треба, щоб він тоді сам обробляв цей.
Ну, зрозуміло, зрозуміло.
Платять тоді.
Ну ніхто ще ніде не відре.
А що у вас з водою?
О, з водою дуже погано.
А з водою проблема.
Проблема вода. У, ко- у колодязях іщеза вода і
Води нема в нас. Вода пропадає в колодязях.
Як протрясуть, прогупають,
нема в колодязях води.
Так вообще тоді що робити?
так і, і все. І ще питання можна?
Ні, ну дивіться, тобто, якщо ви будете зараз, зараз, якщо ви будете громадські слухання, тобто дорога це таке, розумієте, дорога важлива, але ви маєте
Надо
Ну так, ну вода на першому плані.
ставити питання руба, щоб робили свердловину, щоб робили водопідвід, щоб могла бути в оселях вода.
про воду. Да, башню є. Да, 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 правильно.
Це найголовніше.
Да, да, да.
Як ви без води можете бути?
Конечно.
Зараз вони ще пробуравлять кілька свердловин, і гарант, треба обов'язково, щоб був екологічний контроль за цією водою, щоб вона була придатна до пиття. Тому що вода може, можуть пробити свердловину, то вона буде така текти, що...
Та воно вже не годиться та вода тут.
Ні, ну в будь-якому випадку, значить мають забезпечити.
Аби то яка
Ні, на даний момент.